Привіт! Рада бачити тебе. Пам'ятаєш мене та мою подругу? Я Аня, а це Лялечка. І сьогодні давай продовжимо нашу гру і будемо вивчати овочі. Тож давай разом з Лялечкою вивчати овочі. Поглянь. У Лялечки є багато-багато овочів, як і є багато мисочок. Давай порахуємо, скільки тут мисочок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А чи пам'ятаєш, скільки мисочок було минулого разу? Минулого разу було 5 мисочок, а зараз 6. Як ти гадаєш, зараз більше чи менше мисочок стало? 6 більше за 5 чи менше? Правильна відповідь – 6 – це більше, ніж 5. Тому мисочок стало більше. Ну і овочей багато ж. Тому давай будемо їх сортувати. Але спочатку знову згадаємо кольори. Який це колір? Червоний. А якого кольору ця мисочка? Це оранжевий. Наступна мисочка ось така. Який це колір? Жовтий. Далі у нас йде який колір? Правильно, зелений. А якого кольору ця мисочка?
Це фіолетовий. І з'явилась у нас нова мисочка. Якого вона кольору? Це білий колір. Дуже добре. А тепер поглянь на цей овоч. Чи знаєш ти, як він називається? Це картопля. У лялечки є дві мисочки. В яку з цих мисочок ми покладемо картоплю? Уважно подивись на колір мисочок і на колір картоплі. Тож правильна відповідь – картоплю ми покладемо в жовту мисочку, тому що вона жовта. А як називається цей овоч? Це часник. В яку мисочку покладемо часник? В білу чи зелену? Ми його покладемо в білу мисочку, тому що часник білий. Молодець. Продовжуємо. Як називається цей овоч? Це буряк. В яку мисочку ти його покладеш? І чому? Так, буряк ми кладемо в червону мисочку, тому що він червоний. Далі у нас ось такий великий овоч. Знаєш, як він називається? Це гарбуз. В яку мисочку ми його покладемо? У фіолетову чи в оранжеву? Гарбуз у нас оранжевий, тому кладемо в оранжеву мисочку його. А далі ось такий овоч. Це огірок. В яку мисочку покладемо огірок і чому?
Ось сюди кладемо огірок в зелену мисочку, тому що він зелений. А що ж це за овоч? Ти знаєш? Лялечка мені підказує, що це помідор. І куди ж ми покладемо помідор? В яку мисочку? Чому? Помідор кладемо ось сюди, в червону мисочку, тому що він червоний. А як називається цей овоч? Тобі доводилось бачити вже такий? Це баклажан. Куди ми покладемо баклажан? В яку мисочку? І чому? Кладемо баклажан у фіолетову мисочку, тому що він фіолетовий. А цей овоч називається... Яка твоя відповідь? Це морква. Моркву ми кладемо в яку мисочку? Моркву ми кладемо в оранжеву мисочку, тому що вона також оранжева, ця морквинка. Молодець. І новий овоч. Це кукурудза. Куди, в яку мисочку можна покласти кукурудзу і чому? Кукурудзу кладемо в жовту мисочку, тому що вона теж жовта. Новий овоч. Такий цікавий. Плоди такі горошиночки, так кругленькі. А як називається цей овоч, ти знаєш? Це горох. І він якого кольору? Так, зеленого кольору горох. Тож в яку мисочку ми його покладемо?
Ось сюди. Дуже добре. А це у нас, знаєш, як називається? Це редиска. В яку мисочку ми покладемо редиску? І чому? Редис червоний, тому ми кладемо його в червону мисочку. Ось який великий овоч. Знаєш, як він називається? Це капуста. І капусту ми покладемо в яку мисочку? І чому? Капусту кладемо в зелену мисочку, тому що капуста зелена. А цей овоч називається цибуля. У нас є дві мисочки – біла та фіолетова. В яку мисочку покладемо цю цибулю? Правильна відповідь. Кладемо її в білу мисочку, тому що цибулька біленька. Молодець, дуже добре.